Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночок перейдемо. Давайте спочатку із середнього рівню почнемо, а потім уже далі складний піде. Так, заводимо автомобіль і поїхали. Так, нічого собі, майже 8 кілометрів нам прийдеться гнати по цьому місту. Ух, ще й з такою незручною фізикою, до якої ще не повністю звикся. А до неї ще звикатись, бляха-муха. Так. Швидко як можу їду. Ось так. Я міг і скоротити шлях, але я вирішив по дорозі їхати. Ох, було досить близько. Головне мені в поліцейську тачку не врізатися. Так, тут сюди поворот. О, перефарбували тачку. Так, уже на автомагістралі ми. Так що досить швидко ми тут прокатаємося. Бляха-муха. Нічого собі керування досить чутливе. Так, сюди звернемо, пригальмую. О, тут літаки старі стоять, розбиті. А тут ще одна Порше. Все, починаємо.
Тільки тут за перше місце винагорода. Це що, диски якісь нові? А, проти поліції ми будемо ганятися. Ну, давайте про... А чо поліцейські взлітають? Нічого собі вони летять, як повітряні кулі. Ось так, по сторонам. О! І справді ми проти поліцейських будемо кататися. Так, поїхали.
Copy. Will respond. I'm awaiting a description.
Ой, куди я? Так, треба здихатись від цих поліцейських якомога швидше.
Details updated for a white Porsche Carrera.
Тікаймо звідси.
You've evaded the cops. Race or hide to stay out of sight and escape.
І це лише другий рівень. Якщо ще один десь не попадеться. О, походу, все ж попався, зараза. Попався я. Так, прискорююсь, щоб від них відірватися. Так, пригальмовую.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle. Call in all vehicles matching description.
Зато тут видно, наскільки я можу відірватися від них. Ну, не відірватися, а сховатися. Так що від першого досить просто сховатися. Ну і від другого рівня також. Все, відірвалися. Походу, рама мені доступна нова. Давайте її поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!